Всім привіт! Мене звати Саша, ви на каналі Душнило, і сьогодні в мене є до вас одне питання. Чи помічали ви щось дивне з українським Ютубом? Я помітив точно, але дуже довго сумнівався, чи робити мені це відео. Адже по факту це той випадок, коли мене можуть загейтити абсолютно всі. Але потім я згадав, що мені начхати. Та й поки я ще медіамолекула, то можу спокійно висловлюватись, і треба цим користуватись. Та й висловитись насправді вже якось дуже хочеться. Проте перед цим я хочу зробити одну ремарку. Таке відео, де я обговорюю скоріше суспільну тему, без особливого монтажу на фоні Call of Duty, воно в якості винятка. І ви рідко таке почуєте від ютубера, але якщо вас не цікавить гік-тематика чи, можливо, ігри, не підписуйтесь на цей канал після перегляду відео. Серйозно, от скільки в мене зараз там підписників, от щоб стільки в мене і було після виходу відео, ні на одного більше, зрозуміли? Проте буду радий вподобайкам і можете не стримуватись в своєму гніві в коментарях, або навпаки похвалі, або... Наштовхнули мене на це відео два фактори. Перше, це одна аномалія. От здавалось би, мій канал молодіжний, постійні рофли, вафли.
Officer Bowles.
Але навіть в мене вік аудиторії здебільшого від 18 до 40 років. Мене дивляться більше людей старше 50, ніж молодше 18. Та й молодих ютуберів на українському ютубі я також зустрічаю не так багато. Здебільшого це люди вже далеко за 30, хоча, звісно, всюди є винятки. Але друге, це сама атмосфера інфопростору українського ютубу. Тобто я якось наштовхнувся на пост, де просто радили, типу, україномовні канали, які вам потрібно подивитися. Звісно, там були досить популярні і банальні канали здебільшого, але от коментарі дають розділити аудиторію на три, так би мовити, табора, які, звісно, між собою гризлися. Тож зараз я хочу розібрати їх окремо, навести контрприклади, ну або ж в чомусь згодитись. Перші — це ті, хто писали, що в українському ютубі немає потрібного контенту, всюди тільки розважайлівка, де якісь там астрофізики і науковці. Ну, цим людям, які женуться тільки за користю замість розважайлівки, звісно, можна порадити тільки одне: зварити собі максимально корисну кашу без солі, накласти до неї вареного м'яса і запити це все водою. Ну бо задоволення в цьому житті, я так розумію, отримувати заборонено. А от другий табір вже значно цікавіший. Він каже, що всі канали на українському ютубі – це українська пропаганда, що всі відео про політику, замало конкретно розважальних відео на якусь тематику, всім потрібно покритикувати русню.
Yeah. Uh-huh. So seductive.
І, чесно кажучи, я б не сказав, що з цим все аж так погано. В плані, це канали інших людей, і вони вирішили на своєму каналі освітлювати певні теми, які вони вважають важливими. І більше того, вони Є важливими. От розглядаючи навіть просто ігровий і кіноконтент. Я розумію, коли гейт іде до якихось XGTV, адже це канал, який навіть 8 місяців з початку війни вівся російською. І я спеціально знову прошерстив, про війну вони нічого не казали. І росіян ніяк вони не ображали. Але потім різко вони переходять на україномовний канал, і тепер в нас в кожному відео і знову русня. І тому, незалежно від того, згодні ви з ними, не згодні, в щирість їх слів особисто я вірити взагалі не можу. Адже перейшли вони на україномовний канал вже значно після того, як російська аудиторія перестала монетизуватись. І ми взагалі не знаємо, як би вони поводились інакше. Може, це пов'язані фактори, а може ні. Якщо вони до цього могли на публіку війну не зачіпати, то може і зараз вони також просто грають на публіку. Це якщо не ствердження, а просто сприйняття їх трохи ламається. Але також є канал як Загін Кіноманів, який так справді досить зачастив з темою «А як там в росіян показують українців? А які погані були російські серіали?» і так далі. Проте навіть до нього тут в мене ставлення не таке погане, адже я бачив його канал ще в 2017 році, коли знімати контент українською і тим більше про українське кіно не те, що ніяк не винагороджувалось, але й просто-напросто було взагалі непопулярно. І тому його популярність зараз для мене як заслужена відплата за те, що він робив до цього, чи щось таке. Далі йде Geek Journal, який так мав багато відео по типу новини з дна, де просто розбирав новини в Росії, що конкретно я не дуже розумію, проте зараз він таким не те щоб займається, а докопуватись до того, що людина з Запоріжжя не оминає тему війни на своєму каналі, який він веде сам разом з дружиною, ну я не бачу сенсу. Най автор розповідає про те, що хоче. Я взагалі за те, щоб блогери розповідали про ті теми і про ті продукти, які їм самим цікаві. І тому не розумію часто критики по типу, чому ти не розповідаєш про те, чому ти не розповідаєш про се. Блогери — це не телебачення, в них немає обов'язків про щось конкретне розповідати. Інше діло, що багато блогерів намагаються ним бути і лізуть у всі теми, навіть до яких серце їх не лежить. А це вже так, трішечки проблема, на мій погляд. Хоча, ну якось гроші заробляти потрібно, не знаю. Ну і також є Oldboy, який взагалі не те, щоб багато часу в відео приділяє росіянам. Так, в нього майже всі прев'юшки або з українським прапором, або з російським, або з обома. Проте його думки, приміром, щодо української локалізації в іграх і відповідно російської, мені здаються максимально адекватними. І загалом позиція автора зазвичай досить виважена. Але є й третій табір, який ставить собі за мету довести другому табору, що ні, треба постійно розмовляти про політику. І насправді це досить поширена тема в українському суспільстві, особливо в україномовному інтернеті, де буквально кожен хоче довести, що саме він найбільший патріот України. І от він все робить і все думає правильно, а от ви ні.
І щодо їх позиції, я хочу сказати, що практично всі українці і так постійно варяться в новинах. Війна – це безумовно важливо і важливіше за більшість того, що обговорюється в інтернеті. Проте це все одно не означає, що всі мають слухати тільки про це 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І тому, я частково розумію людей, які пишуть, що хочуть просто якийсь розважальний контент без цього всього. Частково саме завдяки розумінню цієї аудиторії в мене в відео саме сконцентровані на тематиці відео. Проте це також через те, що я банально не дуже в цьому тямлю, і це скоріше мені потрібно, щоб пояснювали всі на цю тему. А якщо я комусь почну транслювати свою думку, то це буде якийсь зіпсований телефон. Але як не як, це ми просто розібрали три табори, практично всі з яких я в принципі можу зрозуміти, але й можу підібрати контраргументи. Але суть же далеко не в цьому. Через ці невпинні срачі між собою, атмосфера навколо україномовного Ютубу надзвичайно токсична. І так виходить, що ті, хто проти політики в відео, максимально засирають практично всі україномовні канали, не сильно якось розбираючись. Тоді як україномовні канали, які спілкуються на політичні теми частково, вони просто вдають, що цієї аудиторії не існує. Серйозно, вони якось там не сруться, нічого. Вони просто поводяться так, ніби їх немає. І можна сказати, що вони самі винні, взагалі на них увагу звертати не потрібно, і така аудиторія нам також не треба. Але це ігнорування формує спіраль мовчання. Це коли людина схильна замовчувати власну позицію, якщо, на її думку, більшість притримується протилежних поглядів. І з одного боку, ура, вони не перетягуватимуть людей на свою точку зору, а з іншого боку, десятки, тисячі людей вважають, що вони не можуть висловити свою позицію через те, що їх затопчуть. І це робить український ютуб для них ще більше некомфортним. А якщо якийсь інфопростір чи середовище здається тобі некомфортним, ти там не можеш висловлювати свої думки, то ти шукаєш будь-який інший інфопростір, окрім українського в даному випадку. А всі ці блогери наче ж за розвиток українського Ютубу, при тому ж буквально відлякують багато людей від нього. Дуже подібна ситуація постійно відбувається в Твіттері, причому як західному, так і українському, коли формується просто бульбашка з певних людей зі спільними інтересами, яка захоплює весь інфопростір, і відбувається певною мірою монополізація думок. Нещодавно таке було навіть з ситуацією з національним відбором на Євробачення в Україні, коли наче тисячі людей проголосували, а в Твіттері ніхто не розумів, а хто ці всі люди, бо наче нікого такого і не бачать. І звісно, я не знаю вирішення цієї проблеми. Моя ціль відео просто окреслити її і трохи висловитись. Але головне, що я хотів донести, це просто прислухайтеся одне до одного. Не потрібно засирати україномовні канали через те, що в них одна з 20 новин в новинному відео була зв'язана з руснею. Так само, як і не потрібно накидуватись на людей, яким просто хочеться ненадовго відволіктись. Так і виходить, що багато українських, навіть молодих хлопців знімають російською, ну бо їм той інфопростір комфортніше. Також є люди, які Так, бояться токсичності україномовного Ютубу, бояться, що їх заскують чи ще щось. Тож я просто спонукаю, творіть в українському Ютубі, не бійтесь гейту чи чогось такого. Якщо ви робитимете якісний україномовний контент, а не як в мене, до вас аудиторія потягнеться. Це не буде залежати ні від того, освітлюєте ви якісь теми чи ні. Просто не бійтесь щось робити. Ну і так, це вийшло досить таке коротеньке і більш розвантажне відео для мене, де я просто зміг поспілкуватися і щось висловити. Як я і казав, це скоріше разова акція. Таких відео в мене на каналі або не буде, або буде мінімум. Але якщо вам цікава основна тематика мого каналу, то можете подивитися відео, які пропонуватимуться вам зараз. Якщо не складно, можете поставити лайк цьому відео і, що найцікавіше, подискутувати в коментарях. З вами був Саша, ви були на каналі Душнило. До зустрічі!